Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Запрошую вас сьогодні послухати казочку про мишеня Мишка і брудні лапки. Хочете послухати? Отож вмощуйтесь зручненько, слухайте тихенько, а ми починаємо. Жило на світі одне маленьке мишенятко на ім'я Мишко. Мишенятко було слухняним, чемним, любило гратися із друзями, особливо у футбол. Якось після однієї такої гри Мишко прибіг додому обідати. Зайшовши до будиночка, він помітив, що у нього дуже брудні лапки. Треба їх помити. Але Мишко того дня дуже поспішав, тому вирішив руки не мити. Він витер їх об себе і швиденько сів до столу. А як ні ложками, ні виделками мишки не користуються, то Мишко брав свій обід до ротика брудними лапками. Після обіду мишенятко поспішило до друзів на футбольне поле. У нього тихенько забурчав живіт, але Мишко не звернув на це увагу. Розпочалася гра. Усім мишенятам було весело, лише Мишко не радів грі. У нього дедалі сильніше бурчало у животику, і з'явився сильний біль. Не змогло мишеня далі гратися із друзями. Заплакало і пішло додому. Біля будиночка Мишко зустрів маму мишку і поскаржився, що у нього болить живіт. Мама мишка викликала лікаря. Лікар оглянув Мишка, подивився язик, горло, пом'яв животика. Але тут лікар побачив, що у мишенятка брудні лапки. А чи миєш ти лапки, Мишку?
Так, несміливо відповіло мишеня і додало. Але сьогодні я так поспішав і не помив. Ось тому твій животик і захворів. Адже коли ми бігаємо, граємося, то торкаємося безлічі предметів. А вони не завжди чисті. Часто на них ховаються невидимі нам мікроби, авторитетно сказав лікар. І коли ми не миємо лапи з милом перед прийомом їжі, то мікроби потрапляють до животика, і він хворіє. Ось що, Мишку, сьогодні випий оці ліки, багато відпочивай, мий ретельно лапи з милом, і завтра ти будеш здоровий. Але пам'ятай, щоб не сталося біди, руки слід мити завжди після гри чи прогулянки, після відвідання туалету і обов'язково перед прийомом їжі. Лікар пішов, а Мишко чимдуж побіг до умивальника. Гарно намочив лапки водою, ретельно намилив їх милом і довго-довго відмивав бруд. Наступного дня мишеняті дійсно стало краще. Але воно назавжди запам'ятало поради лікаря. А ви, малята, запам'ятали? Давайте разом пригадаємо. Казочку про кого ми слухали? Так, правильно, про мишенятко Мишка. Дітки, а скажіть, чи помив Мишко лапки перед обідом? Дійсно, Мишко лапки не помив, тому що поспішав гратися. А що потім сталося з мишенятком? У нього почав бурчати і боліти живіт. Дітки, а кого викликала мама миша? Правильно, лікаря. Що сказав лікар?
Дійсно, лікар сказав, що живіт у Мишка болить тому, що він не помив руки перед обідом. А коли руки не помити, то до животика можуть потрапити мікроби. Чи послухалось мишенятко лікаря? Мишенятко послухало лікаря, помило лапки з милом і назавжди запам'ятало поради лікаря. Дітки, а ви миєте свої ручки після гри чи прогулянки, після туалету, перед їжею? Впевнена, що так. Дуже хочеться побачити, як це відбувається. Покажете? Надішліть, будь ласка, коротеньке відео про це. З нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей. Бувайте!